Три речі для успішної висадки вашої полуниці. Це підготовка ґрунта, також час та спосіб їх висадження. Зараз у відео ви можете бачити, де я розкидаю міндобриво, а потім вже ж його перекопую. Міндобриво в мене було комбіноване, але при висадці ви можете також додати тільки один фосфор. Гарного наросту коріння. Ну що ж, я розпушила землю, тепер потрібно підготувати ямки на відстані приблизно п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, адже наша полуниця гарно наростає. Підготуйте посадкові ямки приблизно двадцять сантиметрів у глибину, але дивіться обов'язково на кореневу систему полуниці. Не допускайте того, щоб коріння було занадто стиснуте або дивилося вгору. Обов'язково додаємо водички в нашу лунку. Потім можна поливати один-два рази на тиждень. Сприятливий час для висадки полуниці – це весна або осінь. І все ж вибирайте якісні саджанці з гарно розвиненою кореневою системою. Підпишись на сторіночку.